Активне використання комп'ютерних технологій вигідно вирізняє європейського студента від нашого та закордонного лікаря від вітчизняного. За межами нашої країни вже тривалий час здобуття медичної освіти та виконання професійних обов'язків в охороні здоров'я немислиме без комп'ютера. В Україні діє реалізація планової політики по обміну досвідом, та все ж залишається робота по формуванню та розміщенню викладачами електронних навчально-методичних матеріалів. Введення в дію комп'ютерного класу значно полегшить навчання інтернам та викладачам УжНУ.
Ми відкрили цей комп'ютерний клас для того, щоб готувати лікарів, готувати спеціалістів, готувати інтернів, готувати тих людей, які мають відношення безпосередньо до лікування онкологічних захворювань. Фактично, це є, ну, невеликий такий сегмент нашої роботи у плані тому, що ми завдяки цьому комп'ютерному класу зможемо більш по-передовому, більш уже у контексті сучасних технологій підносити і викладати онкологічну науку.
Програмне забезпечення тут типове для вузу. Відтепер професори матимуть змогу оцінювати знання студентів об'єктивніше. Подібні класи планують відкрити і на інших кафедрах, адже ректор вузу робить усе можливе, аби освіта у виші була фаховою та європейського рівня.
В кожному підрозділі університету буде ну, центр інформаційної такої підтримки або інформаційно-комп'ютерного забезпечення як наукових досліджень, так і освітньої підготовки.
Федір Ващук також зауважив, що направив листа до Міністерства освіти з проханням надати статус університетського коледжу Берегівському медичному училищу. Це значно полегшить навчання майбутніх лікарів.
Ми прийняли рішення за погодженням з обласним управлінням охорони здоров'я про надання Берегівському медичному училищу статусу університетського коледжу. Відправлені два листи для того, щоб ми більш підсилити ну, цю подію і більш її легітимною, щоб вона була. Хоча, можливо, можна було цього і не робити. Один лист написаний на Міністерство охорони здоров'я, тому що це підпорядкування коледж, ну, має міністр. І сьогодні я підписав на лист на ім'я міністра освіти, науки, молоді, спорту Дмитра Табачника для того, щоб вони підтримували це.
Ректор УжНУ вважає, що нині кафедра онкології та радіології має хорошу матеріальну базу, кадрове забезпечення, інформаційну інфраструктуру.